Україна і Росія планують сьогодні провести обмін полоненими. Невелика тема сьогоднішнього дня може бути, принаймні поки що є анонс лише від Блумберга, є публікація Західного інформаційного агентства міжнародного Bloomberg про те, що готують такий обмін. Обидві сторони дев'яносто на дев'яносто мають обміняти, тобто з обидвох боків по дев'яносто осіб. І тут поки що чекаємо ми, звичайно, з нетерпінням на цю подію. Кожне таке повернення наших героїв із російського полону – це велика радість і велике свято для нас. Тут передчасно радіти не будемо, бо поки що є лише фактично анонс від Блумберга, що такий обмін готується, і важливо, звичайно, йому не нашкодити. Водночас виникає питання, скільки азовців буде серед обміняних. Це питання давно вже надзвичайно болісне для нас, оскільки росіяни відмовляються, очевидно, відпускати із полону представників полку Азов, тепер уже бригади Азов, Азовського руху, захисників Маріуполя, Азовсталі і сотні військових героїв із полку Азов, тепер уже бригади, досі утримують у російському полоні в надзвичайно тяжких, тяжких умовах. Через Азов, до речі, через Азов, до речі, у росіян вчора стався гострий приступ і підпал різноманітних місць, частин тіла, скажімо так, і крики про те, що Азов якось неправильно воює. Вони звучали і з боку Медведєва, не зовсім, скажімо так, адекватного представника кремлівської влади, хоча там адекватних немає взагалі. І від представників кадирівців, Апті Алаудінов там висловлювався і так далі. Все чому? Все тому, що Азов опублікував учора відео, приблизно хвилин на вісімнадцять на своїх ресурсах у мережі інтернет, YouTube та інших платформах, того, як відбувається зачистка російських позицій у Серебрянському лісництві поблизу Кремінної, Діброви, отже, в районі Сіверського Донця. Той напрямок, де Азов тримає оборону і винищує ворога на цій ділянці. І от ми бачимо частину цих кадрів, ті, які можемо показати. Це якраз робота азовців у траншеях, бліндажах ворога, зачистка, закидують гранати туди, заходять наші військові і продовжують зачистку. Ну, фактично, там майже не залишалося окупантів, вони повтікали, ну, або були знищені, вбиті у ході штурму. Але ті, які там залишалися і не здалися в полон, звичайно, що підлягають абсолютному знищенню. І от один такий епізод, момент, який ми не можемо показати, звісно, з цензурних міркувань, але він на відео є на повному записі Азову і потрапив вже у опубліковану версію цього репортажу з поля бою.
знятого на камери безпосередньо бійців. Йде мова про те, що в одному з бліндажів якийсь росіянин забувся здатися в полон або втекти. От він просто чи то прогавив цей штурм, чи був наляканий, невідомо з яких причин, дезорієнтований. Отже, коли бійці Азову зайшли у це приміщення, в підземний цей бліндаж, фактично цей росіян почав щось там бурмотіти, що він свій, але не виявляв ознак, ну, не піднімав руки, не здавався в полон. Фактично він не був полоненим на цей момент і ясно, що був знищений. Цілком справедливо, згідно з усіма правилами ведення бойових дій. Росіяни ж дуже обурилися, ну так награно, вдавано обурилися через цей випадок. Це росіяни обурюються, Медведєв, Алаудінов і інші там російські, не хочеться нецензурні слова вживати, персонажі, організми, так, які там мешкають. От допис Медведєва на цю тему, який відразу ж таки згадав про Женевські конвенції, заявив, що азовці воюють з порушенням усіх там правил і, відповідно, треба проти них діяти дуже жорстко. Згадав якісь там поезії часів Другої світової війни поета Сімонова, який про, про німців, про нацистів писав свої вірші, хоча зараз ці рядки особливо добре, власне, стосуються саме російських окупантів і працюють у зворотньому, скажімо так, напрямку. І вже там Алаудінова цитувати не будемо, але теж він вважає, що це от ніби відбулося вбивство військовополоненого. Хоча чому представник, значить, Ахмату підрозділу Кадирівського вважає, що той росіянин був полоненим, підстав, власне, зрозуміти цю позицію абсолютно немає, тому що, ну, не здався він в полон, і це були цілком абсолютно легальні дії з боку Азову на полі бою. Тут і обговорювати, в принципі, нічого, але особливо цинічно те, що е, зараз от представники Кремля, представники окупаційних їхніх підрозділів окупаційних, вони цей лемент підняли е, після того, як вже зареєстровано, ну, чисельні випадки, десятки випадків розстрілу українських військовополонених на полі бою. Причому там, де навіть е, мова про масові екзекуції, то про, тобто про страту, про вбивство там груп цілих військовополонених, які чітко видно на кадрах об'єктивного контролю, на відео з поля бою, здалися в полон. Вони без зброї, вони з піднятими руками, і росіяни їх при цьому розстрілюють. Таких випадків є маса, ми багато з них в нашому ефірі обговорювали раніше. От, а зараз ми побачили от один випадок просто е, цілком прийнятний за всіма правилами ведення бойових, бойових дій знищення окупанта. Але через це Росія вже лементує, кричить, звертаються вже до ООН, ну, там Радбез е- збирати з, з приводу, скликати з приводу цього, цього випадку, слідчий комітет, там Росії якісь е, провадження відкрив. От усе це відбувається. Інсинуації, маніпуляції з російського боку дуже активно через оцей один випадок, епізод відео, опублікованого бригадою Азов.